Дев'ять, десять. Тепер перекат п'яточки на носочок. Один, два, три, чотири.
А, вот это, да?
Вот это, вот, да, да.
Особенно вот это.
Нету, нету качели. И тут, думаю, отломается, выкинем.
Мы сюда, да, на, на наше место?
Да, да, отломается, выкинем. Так я снял, починил. Это есть. А, хоть
Що це буде? Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Дякуємо вам за все, любимо вас всіх. Да. Наш ритуал, чи як це сказати, ранковий ритуал залишається в силі.
Е, Ранковий ритуал, да. Так, так.
Ну, я б не, не проти всіх, якщо вони не заперечують. Да. Сюди, сюди.
Угу.
Іди до мене, іди до мене.
Хорошо.
Вісім, дев'ять, вісім, дев'ять, десять. Ліва ніжка. Один, два, три, чотири.